Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні дуже важливе відео, адже поговоримо ми про правила, яких потрібно дотримуватись абсолютно кожному інвестору в криптовалюту. Якщо ви лише новачок і розпочинаєте свій інвестиційний шлях, обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте цьому відео лайк. Одразу скажу, це не суха теорія. Всі ці правила були застосовані на власному досвіді. Тобто я набивав свої шишки, порушуючи ці правила, і тепер знаю точно, що дотримання цих правил дозволить нам не втратити свій капітал, а в подальшому лише його примножувати. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь, щоб не втрачати цінну інформацію. Насамперед, про що треба розуміти. Ви прийшли в криптовалюту через те, що багато інформації, багато хайпу, всі на крутих дорогих машинах начебто заробляють, все круто. Друзі, насправді тут немає кнопки бабло, тут немає нічого легкого. Криптовалюта – це про ризики, величезні ризики втратити гроші. Вчора на ринку біток проливався до п'ятнадцяти тисяч п'ятисот доларів за один біткоін. Величезна кількість інвесторів, у яких немає стресостійкості, немає досвіду, вчора продавала на паніці і виходила повністю з криптовалюти з величезним мінусом. Щоб такого не робити, потрібно бути готовим до того, що криптовалюта росте і падає. У вас повинен бути план, у вас повинна бути стратегія. І саме наступні правила допоможуть сформувати вашу стратегію. Після того, як ви вирішили для себе, що ви повністю і цілком розумієте про ризики криптовалюти і ви хочете в ній розібратися і заробляти, ви можете переходити до наступного пункту, до пошуку інформації. Тут немає нічого легкого. Так, можна прийти, просто проінвестувати тисячу доларів в біткоін і чекати два роки, доки він виросте. Якщо для вас це окей, в принципі, це надійний варіант. Просто приходите, купуєте біткоін і забуваєте про нього на декілька років. Якщо ж ви хочете, так би мовити, користуватися усіма перевагами даної сфери, як різноманітні роздачі, аірдропи, заробіток на різних лаунчпадах і так далі, вам потрібно черпати інформацію. Знайдіть джерела інформації, які вам підходять, які вам подобаються. Стежте за великою кількістю і пізніше роби, робіть власний вибір. Цей блогер мені подобається, цей не подобається з тих чи інших причин.
Після цього відсіюйте тих людей, які вам обіцяють золоті гори, і, так би мовити, регулярно, систематично приділяйте цьому годину-дві вашого часу і, так би мовити, вдосконалюйте свої знання. Тут все так само, як в будь-якій іншій сфері, як в англійській мові, як, я не знаю, відвідування спортзалу. Вам потрібно вдосконалювати свої знання, щоб показувати кращий результат. З цим розібрались. Далі. Не інвестувати більше двадцяти відсотків від власних заощаджень. Що це означає? Допустимо, ви заробляєте тисячу доларів в місяць. Вам не можна інвестувати в криптовалюту більше двохсот доларів. Зараз я поясню чому. Насамперед, інформація для новачків, однак, в принципі, це працює для кожного. Якщо ви будете інвестувати більше двадцяти відсотків, ця сума вас буде бентежити. Ви будете постійно про неї думати, і якість вашого життя буде знижуватись. Ви будете погано спати, ви будете регулярно перевіряти ці графіки і так далі. Такого нам не потрібно. Ми хочемо проінвестувати і забути. Але щоб бути впевненим в своїй інвестиції, потрібно повертатися до попереднього пункту, а саме пошуку інформації та створення власного плану, власної стратегії. Допустимо, в мене план такий. Я купую біткоін по вісімнадцять тисяч і буду докуповувати рівними частинами при падінні кожного разу на дві тисячі, по шістнадцять, чотирнадцять, дванадцять, десять і так далі. Мене не цікавить, до якої позначки буде падати біткоін, адже я вірю, що він виросте. Це як приклад стратегії. Ви можете собі щось схоже в голові створити і дотримуватись, і більше вас нічого не цікавить. Ви відкрили графік, біткоін впав до п'ятнадцяти тисяч. Ага, ну нічого, значить ще тисяча я докуповую. Ви відкрили графік, біткоін виріс до двадцяти шести. В принципі, воно вас не цікавить, тому що ви собі будете продавати по п'ятдесят чи по сто, чи по якій хочете позначці. Сподіваюсь, з цим зрозуміло. Далі, не інвестувати в один день більше двадцяти відсотків від суми інвестицій. Допустимо, після вчора, коли я заходив в криптовалюту, я про це публічно написав, я купляв біткоін приблизно по вісімнадцять тисяч. І вже наступного дня біткоін був по сімнадцять тисяч, і я його знову купив. Якщо б я витратив всі свої кошти в перший день, мені б банально не вистачило на наступний. Я сподіваюся, це зрозуміло. Ви ніколи не знайдете ідеальної точки входу. Ніколи не буде ідеального дня для інвестицій.
Інвестуйте лише частину, бажано п'яту частину від власної суми. Якщо у вас є тисяча доларів для інвестицій, інвестуйте сьогодні двісті доларів, ще через місяць двісті і так далі. Друзі, є ді сі ей стратегія. Якщо у вас немає часу на криптовалюту, просто інвестуємо кожного місяця в біткоін і вас нічого не цікавить. Яка ціна не цікавить, що відбувається в світі також не цікавить. Якщо ви цікавитесь криптовалютою більш детально і можете приймати якісь зважені рішення, тоді ви можете обирати дні. Допустимо, ви вчора купили, бо була хороша ціна. Але знову ж таки, не варто ніколи заходити на всю котлету. Дуже часто мені пишуть приватні повідомлення: в мене є тисяча доларів, дві тисячі, хочу сьогодні купити. Це неправильно. Ніколи не інвестуйте всю суму в один день. З цим розібрались. Не інвестувати останні гроші. Сподіваюсь, все зрозуміло. Коли ви проінвестуєте останні гроші, ви будете трястись над цим екраном. До того ж, можна додати не інвестувати ніякі гроші, які ви позичили. Друзі, не буває стовідсоткових тем. Ніхто вам не скаже, яку монету купити, щоб заробити на сто відсотків. Все це обман і, так би мовити, заохочення вас вступити в якийсь проект з власної вигоди. Ніхто не знає, якою буде ціна, ніхто не знає, на якій монеті можна заробити. Це всього лише здогадки. Тому ніколи не інвестуйте останні гроші, ніколи не інвестуйте позичені гроші. Сподіваюсь, з цим зрозуміло. Не інвестувати на емоціях. Це також дуже важливо. Дуже часто після того, як ви подивитесь відео про крутих блогерів, які заробили на нові машини через криптовалюту, хочеться проінвестувати. Дуже часто ви подивитесь відео про блогера, який розповідає, що через місяць дот буде коштувати п'ятдесят доларів і хочеться проінвестувати. Повірте, я сам так робив. Я дивився відео, все досить переконливо звучить, і було тоді ще мало інформації в дві тисячі десятому. Я думаю, ну точно в цю монету потрібно інвестувати. По факту я на ній втрачав. Тому, якщо сподобалось якась там інформація, сподобалось відео, цей блогер вам імпонує, проведіть власний аналіз, подивіться ще двадцять таких відео, знайдіть людину, яка буде розповідати про мінуси даної криптовалюти, і лише після цього робіть якісь рішення. Взагалі в ідеалі візьміть білий листок паперу, напишіть плюси та мінуси. Якщо плюсів буде більше, ви можете приймати рішення і інвестувати, але знову ж таки невелику частину від вашого капіталу. Далі.
Не інвестувати по пораді блогерів – це знову ж таки те саме до емоцій. Про це я, в принципі, сказав. До цього я хочу додати. Друзі, якщо ви лише починаєте, створіть більш консервативний портфель. Ніколи не потрібно гнатися за усіма підряд монетами. Я вам рекомендую в такий складний час, коли все падає, створити консервативні інвестиції в біткоін, ефіріум та бі ен бі. Після того, як ми пройдемо складний ведмежий час і буде все рости, ви зможете перелити ваші активи в будь-який з альткоїнів. І повірте, ви нічого не втратите, навпаки заробите, а ваша інвестиція буде більш стабільна і захищена. Ну і на завершення про трейдинг. Ви часто бачите ось ці скріни з плюсовими угодами, плюс сто, триста відсотків пі ен ел, і ви думаєте, о, як це круто, плюс триста, плюс п'ятсот доларів в день, як це легко змінити власне життя. І після того ви купуєте доступ в якусь віп-групу, платний чат по сигналах і так далі. Але здебільшого дев'яносто дев'ять відсотків таких каналів є абсолютно неліквідними, вони вас нічого не навчать. І якщо у вас немає досвіду, ви лише втрачатимете свої кошти. Тому, друзі, якщо ви новачок, виділіть три-шість місяців на вивчення теми трейдингу. І лише після того, як ви будете розрізняти, як працює ринок, як розставляти стоп-лоси, тейк-профіти, лише після цього починайте робити якісь угоди на невеликі суми від власного капіталу. Повірте, мені дуже боляче читати коментарі, коли люди зливають, я не знаю, більшу частину свого депозиту, коли вимір йде на декілька тисяч через те, що вони думали, що буде так. Але насправді ринок дуже жорстокий. Що і казати, ще вчора відбувалося карколомне падіння. Все падало і здавалося, що біткоін дійде до п'яти тисяч. Всі продавали на паніці і виходили з крипти. Усіх лонгістів ліквідовувало. І що відбувається зараз? Прийшла неповна доба, і ваші активи, які купували ви, а я можу сказати на власному досвіді, коли ви купували по сімнадцять тисяч, і здавалося, що у вас вже там мінус двадцять, вісімнадцять тисяч, мінус тисячу доларів за декілька хвилин в мене показувало. І що тепер? Пройшла неповна доба, і всі активи вже в плюсі. А хтось не зміг це перечекати, він на паніці вийшов, і зараз в нього ще гірший настрій, коли він бачить, що відбувається. Тому, друзі, криптовалюта – це про знання і про терпіння. Якщо вам чогось бракує, не починайте інвестувати. Відео вийшло досить емоційним, але повірте, всі поради є дуже цінними і обов'язково допоможуть вам в реальному житті. Тому користуйтесь і черпайте інформацію лише там, де говорять вам правду. Дякую за те, що дивитесь цей канал, і до наступних зустрічей.